Хотів би почати з міста Покровськ на Донеччині, про яке зараз є багато розмов. Хотів би спитати у вас, як наразі нам втримати Покровськ? це одних із основних напрямок ведення бойових дій Сил оборони України, де відбувається інтенсивна рівня бойових дій, де ворог зосереджив. Багато ресурсів вводить резерви, і ситуація там за останні тиждень чуть більше, скажемо, характеризується тим, що було збити його наступальний імпульс, це означає зменшені темпи просування, але все рівно вдається просуватися завдяки тому, що. З боку Сил оборони були введені додаткові резерви, ну і ряд іншого, тобто по постачанню боєприпасів, і цю ситуацію покращила для Сил оборони. В зв'язку з цим ворог оцінив цю ситуацію і засереджує тепер, скажімо, на східному фронті головний напрям наступальний дій на Кураховському напрямку. А взагалі в цьому регіоні найбільш важкі. Стан зараз виконання завдань оборонних це навколо Селідова, де з трьох сторін ворог наступає на це місто і цей форпост оборони, а також у углідару. Ситуація на Курахова стосовно просування на захід, вона досить важка. А також це ворог сприяє. Виконання їх завдань відносно захоплення вугледара, які вони не можуть виконати вже там другий рік, і втратили дуже багато особового складу озброєння техніки на цьому напрямі, тобто на поточний час, тут найбільш важкі ситуації навколо Селідова і навколо углідару на мій погляд. А щодо стратегії ворога, як він веде бої? Стратегія залишається такою самою, що ви бачите. Стратегія реалізується на тактичному і нижньому рівні, у зв'язку з тим, що в нього переваги а, в авіації, тобто, ми, а, можна відмітити а, застосування управляємих авіаційних бомб, артилерії а, в, в просуванні перед тим, як проводити штурмові наступальні дії він інтенсивно використовує ці засоби ураження, а потім є суттєва перевага в особовому складу і тому на різних засобах, в тому числі мотоцикли, баги, так танки, які обладнані відповідним чином, доставляється піхота. І оскільки її велика кількість, але й втрати великі, але ж вдається закріплюватися і поступово просуватися. Крім того, на тактичному рівні, і не тільки якщо він зустрічає е, супротив е, під час наступу на на фронті, він намагається е, перецілити свої зусилля на фланги і е, здійснити так звані оперативне охоплення. Які в народі називаються котли. Якщо подивитися на мапу, починаючи починаючи ну, з Купінського напрямку, там і з півночі Сіньківки нижче по карті Піщана і потім Часи в Яр, Покровський напрям, між Покровським і Кураховим, Курахівка населений пункт, де є теж Скажімо, район, де вони намагаються зробити такого роду охоплення. тобто вони часто використовують такого роду прийом на тактичному рівні. А да, цей прийом на тактичному рівні. він став застосовуватися нещодавно, чи він з початку війни проскакує? Ну, з початку війни саме, скажімо, з другого періоду, я би так сказав, тому що коли вони діяли в першу чергу на Київщині колони зусилля, то там ми пам'ятаємо великі колони, такий зухвалий підхід, що вони швидко вирішили всі ці питання і так далі. Там трішки інше було і стратегія, тактика. А вже пізніше, коли зайшли на Донбас, то і набрали досвіду, це треба теж підтвердити, що за ці. Два з половиною роки війни, вони його мають досвід і намагаються використовувати у відповідності до вимог воєнної науки, скажімо так. Про та російський склад в Торпці. Власне, після цього удару, чи є суттєві зміни на фронті після цього удару, чи є у них виснаження по боєприпасах? Ну, вже враження такого великого складу, а по Об'ємом і наявних боєприпасів там, то це арсенал, тобто це дуже великий, потужний склад, і втрати вони там понесли великі відповідно. Двічі був нанесений удар по цьому арсеналу. То зразу uh, безпосередньо відчути на зміни ситуації на фронті uh, не спрацює, потрібен час. Ну і враховують, що це ж не один uh, такий арсенал чи склади є. Росіян досить багато uh, є і крім того, допомога від союзників. Одна північна Корея поставила по різним оцінкам до п'яти мільйонів. Боєприпасів а у нас от допомога чешська, наприклад, це до мільйона протягом двох років і ще не до кінця якби реалізована. Тобто це серйозне зниження потенціалу, нанесення удару по цим складам, але це не означає, що зразу буде відбуватися на стані на фронті. Поступово посередковано. Ми це побачимо, але не зразу. Чи є у них ще потужності це робити, виробляти зброю? Як ви думаєте? От дивлячись на те, що а, дещо руйнується, їхні склади руйнуються, чи є в них ті потужності, які були на початку війни? Питання не в тільки в складах, а питання в, в підприємствах оборонно промислового комплексу російська. А ці підприємства в основному розташовані в європейській частині, але територія Російської Федерації дуже велика, і тут, щоб це відчути, треба з'ясувати долю того, що вже вражене. А вона досі не дуже велика, тому що на території Російської Федерації ми можемо наносити удари, в першу чергу безпілотними ударними апаратами. Які мають невелику потужність, бойова частина там 50 кілограмів плюс-мінус, і це недостатньо для того, щоб ефективно впливати і виходимо з положення за рахунок масштабування, тобто кількості застосування безпілотних апаратів, щоб вражати чи пошкоджувати такого роду об'єкти, тому росіяни ще в минулому році перевели економіку на воєнні ріки. І завдяки цьому е, йде робота по подальшому удосконаленню е, своє озброєння і виробленню нових зразків. Наприклад, ми бачимо, що дуже нам шкодить керовані авіаційні бомби, але завдяки тому, що вони над ними працюють, і там є з 200, на 250 кг півтони, тони навіть тон, до трьох тонн. Але за рахунок того, що вони модернізували ці авіаційні бомби, ще з радянського часу, то зараз дальність застосування збільшили до 100 кілометрів, і, на жаль, стали діставати до, ну, наприклад, міста обласного центру, такого як Запоріжжя, і останні три доби ми бачимо, що відповідно наносяться удари. По цьому е, місцю, тобто вони не зупиняються, і е, то силам оборони України воєнно-промислового комплексу треба думати над тим, яким чином е, протистояти цього і наносити удари по підприємствам, які виробляють е, озброєні техніку російські, також складам. Чи аеродромом, де знаходяться на сії, ну тих, же, наприклад, керованих авіційних бомб, і цього треба нам більше потужності, потрібен інструментарій, про які ми неодноразово зверталися до наших союзників, і от відносно які зараз по так називаємо далекі а збройня йде розмова, тобто зняття обмежень для її застосування по воєнним об'єктам Російської Федерації на покровському напрямку ведуться бої. То е, питання до вас: скільки е, вони сил там зосередили? Це більше трьох бригад. Можливо, але так ще інакше, наприклад, що знаходиться, діслокуються, там умовно кажучи, три бригади. Але треба знати, що їм постійно іде е, поповнення, якщо е, Сили оборони України за місяць знищує десь до 30 тисяч, плюс-мінус військовослужбовців вивозити зістрою там і битиме і поранені ну, виводять зі строю, то заходять теж біля 30-35 тисяч Это очень существенно, продолживается набор на контракты, у них есть все еще кошты в Российской Федерации, они их використовують газовые, нафтодоллары, доллары и проводится мобилизация, призывается строкова служба, с которой тоже працюють ведомство того, чтобы они подписывали контракты, то есть потужно пополняются. І хліди, і наші воїни і бригади, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення, на жаль, все це відчувають на собі, тобто знищуються за добу, а на ранок у них є у ворога змога суттєво поповнити, і все починається знову.